Море трішки качає, але прозрак просто космічний. Тут глибина десь 5 метрів, може трішки менше, 4. Але дно видно, рибу має бути видно. Сьогодні взяв з собою болоночку 4 метри для ловлі по норкам. Також дві маленьких вудки і лайт. Не знаю, якщо на закид щось буде, хочу спробувати половити на дальній закид. Не хотів таскати великі габаритні фідера з великими грузами. Щось легке хотів взяти. Не знаю, якщо що, лайт не буду використовувати, якщо буду клювати гарно на болоночку, по норках. Ну і, звісно, під пірсом ось такі оснащення, ну, просто дуже-дуже просте. Груз 10 грам, гачок, дві бусинки. І так у мене навіть тут. Те ж саме. Гачок рибадонна. Відійшов трішки далі по пирсу, бачите, 4 метри глибини. А все бачите. Але піском замулило нормально так нори. Так от ходжу, поки що рибки не бачу. Але це не показник, вона може сидіти глибоко у норах, її потрібно просто знайти. Ось хто прокинувся. Вже краби великі прокинулись. Оп. Ого! Ого, бочарик! Ого, бубирьок! Оце так. Не... Ого, просто монстр. 46 розмір. Просто. Порівняння. Поставив свіжу мідію. Серце не хотів, думав, вже нічого сьогодні не буде. Закинув просто по норам декілька вудок, а потім вирішив поставити свіжу мідію. І, як бачите, діло пішло. Причому розмір, ну, дуже трофейний бички. Ось такий прям клас. Здається, рибка на гачку чи краб.
Це тряпка якась. Ну і таке буває, бачите, у норках мусор після шторму збирається. Сліди йоршика для миття посуду, тряпка ось. Зливають каналізацію, а потім все в море. Клювака. Так. О, іди сюди. Оце норм. Це норм розмір. Є клювання. Знову нормальний. Чик опустив.
Бычок? Бычок.
Є.
Я думал, просто икряной. Что ты бросишь?
Сів туман. Ще вечір, майже нічого не бачите. Через камеру набагато краще видно, чим зараз є. Мабуть, нічний режим там. Бичок клює, але дуже-дуже ніжно і рідко. І на великих є сурманьонок. Так, отдай крючок. Іди, іди сюди. Зразу клює. О, ну що?
А! Крючок отдай. Я понимаю, что ты...
О! Монза справжність. Зараз взяв вудку, серце і спробую половити в іншому місці. Як івака. Невеликий, нормальний бик. Не можу зрозуміти, це собачки, мабуть.
О! Уху-ху-ху-ху! Яка! Так, це собачка. Але розмір собачки прям. Це риба собака. Зацініть цю. Собака питається сразу вкусити. Вона не їстівна. Є.
Есть?
Какой? Так. Який. Так. Все просто. Опускаємо на дно, трішки припіднімаємо і чекаємо. От зразу клює. Оп. Ось він. Будемо продовжувати. Тут дуже слизько. Тут камінчик. І під камінчик кладу. Трішки припіднімаю. Є клювака. І знов затягнув. Оп, вийшов. Ну, це зовсім маленький. Зовсім малюк такий. Пливе.
Цьому будемо завершувати риболовлю. Рибка перестала зовсім клювати. Ну, стемніло. Взагалі ввечері нормальний кльов. А сьогодні зовсім ніяк. Все хуже, хуже і хуже. Погода портиться. Ну, але то нічого. Ну це прям монстрик. Ще двоїх випустив. Оцю самочку, у нього багато ікри. Точно. Обережно відпустив.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Ну а вам до зустрічі. Всім пока.